Софія, це твоя лялька?
Так.
А як її звати?
Її звати Сісі.
Сісі, вона що, вміє говорити?
Так.
А що вона каже?
Вона говорить на німецькій: "Мама, я тебе люблю".
На німецькій мові.
Так.
Добре, я бачу в тебе скільки який великий гардероб. Що вона має все? Ти, певно, з нею зібралася йти куди? Плавати? О, то що ми візьмемо?
Плавати.
Покажи, якщо беремо плавати, що ти вдіваєш?
Я беру купальник.
Купальник, ой, який гарний. А коли вона йде на прогулянку?
На прогулянку ми одягаємо прості речі. А коли ще дощик капає, вона бере свій цей.
Угу. Дощовичок, але гарний дощовичок. Ой, а це що таке? Памперс?
Це памперс.
Вау!
Ми його одягаємо, коли холодний час.
Холодний час. Ой, які в тебе шапочки гарні. Це коли сніг, мабуть, так?
Так.
Угу.
Одна шапочка вже маленька.
Ні, мабуть, не маленька. А ну давай попробуй.
Ну, на другу ляльку вона пасує.
А, добре, який в тебе гарний гардероб. О, це на голову такі гарні.
Так.
Прикраси і шапочки в тебе різні. М-м, і памперс для купання. А це дуже святкове платтячко. Це, мабуть,
На концерт.
на концерт. А спати в чому ти її переодіваєш?
А спатики я передіваю цю шапочку
Угу.
і цей.
Це ніч... вечірній такий гардероб в тебе. М-м, такий шляфанцук, так?
Це був мій
Піжамка. А, це твій. А, а в тебе є після купання ж їй холодно? Мабуть, в неї м, потрібно її халатик. Де в тебе халатик? Покажи.
халатик отут.
Ой, який гарний халатик. М-м, Давай зараз його попробуємо, діти.
Ну, давай.
Ой, вона, мабуть, втомилась. Хоче спати?